Всім привіт, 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 друзі! Сьогодні покажу вам, як я заморожую м'яту, щоб після розморожування у неї колір залишався яскравим, не темнішав. І можна її використовувати потім як начинку в торти, будь-які десерти, а також для мохіто. Тому давайте готувати. Для цього нам знадобиться м'ята, обов'язково листочки тільки, або ось такі молоденькі пагончики з листочками. Там стовбурець дуже ніжний і вони нам також підійдуть. М'яту перебираємо, залишаємо тільки гарні листочки, миємо, зливаємо зайву воду. Далі ми знімаємо цедру. У мене лимони і лайм. Можна взяти тільки лимони або тільки лайми. Або, як я, і лимони, і лайми. Виходить дуже смачно. Вичавлюємо сік з цитрусових. Сік обов'язково проціжуємо від кісточок. Як ви бачите, після миття і після того, як ми намагаємося злити воду із нашої м'яти, то вона трошки темнішає. Це нормально, так і її залишаємо, вже нічого не перебираємо, кладемо в чашу від блендера нашу м'яту. Далі додаємо цедру, цукор і сік. І починаємо все добре перемелювати блендером. Я використовую погружний блендер, можете взяти й стаціонарним, який у вас є, яким вам зручно. Я перемелюю десь хвилини три-чотири з невеличкими інтервалами, щоб блендер відпочив. Нам обов'язково потрібно, щоб маса стала однорідною, щоб не залишалось там ніяких частинок м'яти неперемелених. Ось такої консистенції наша м'ята виходить після збивання. Все однорідне, колір гарний. Далі ми все переливаємо в контейнер і ставимо в морозильну камеру. Ну а далі ми використовуємо вже цю м'яту і насолоджуємося смачними начинками в торт. Я трошки пізніше зніму рецепт і обов'язково виставлю, яку я роблю начинку для тортів з цією м'ятою, а також як я з неї роблю мохіто. Дякую, друзі, всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, було вам корисним, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ваші поради також дуже цікаво прочитати. І дуже вам вдячна за перегляд. Всім пока-пока!